І сам на сам із лютим морозом залишилися безпритульні. Ну, от, наприклад, на сьогодні у столиці працює лише один будинок соціального піклування, та й в ньому можуть розміститися не більше, ніж 150 безхатченків за раз. Останні жаліються, без грошей та документів їм відмовляють у прихистку. Як столична влада забула дбати про волоцюг і, власне, чому деякі з них бояться ночувати у цьому притулку, дізнавалася Христина Малазонія.
У столиці мінус 10, тож тих, хто живе на вулиці, рятують МНСівці. Їхні намети – єдине місце для безхатченків, щоб вдень поїсти і обігрітись. Сьогодні сюди вперше прийшов Валентин. Чоловік розповідає, квартиру у нього вкрали 15 років тому. З того часу живе, де прийдеться.
Мне так всего не хватает, а другому очень хорошо зайдешь, перекусишь, погреешься, вполне нормально.
Меню від рятувальників невибагливе – гречка, хліб та чай. Волоцюги радіють, що у пункті обігріву можна сидіти хоч цілодобово, головне – безкоштовно. Бо, як стверджують безхатченки, у столичній нічліжці від соціальних служб із них вимагають гроші – по 4 гривні за ніч.
А якщо у вас немає цих 4 гривень?
Иди нафиг на улицу.
Про те, що нічліг у соціальному центрі доводиться оплачувати, нам говорять і тут, під мостом столичного вокзалу.
Кажуть, іди красть. Ну що, мені чоловіка вбивати чи що? За тих 4 рубля.
Соціальні працівники щодня годують безхатченків з гарячими харчами, приїздять до вокзалу о 2-й. Та попри це все волоцюги скаржаться. Ті ж робітники виставляють їх на мороз. З нічліжки виганяють, тільки годинник проб'є 8 ранку.
Пинають, вибачте, я показав як ногою, тільки не скажу куди, в яку точку. Ви зрозуміли, в п'яту точку. І все, і пішов. 4 гривні маєш, ночуєш, не маєш 4 гривні, не ночуєш.
Ось він, єдиний у столиці будинок соціального піклування, де приймають безпритульних на ніч і на який нарікають приблуди. Керівництво підтверджує, гроші з безхатченків беруть, та платню вважають символічною.
У каждого из них есть свой бизнес. Кто-то просит милостыню, кто-то собирает бутылки, кто-то, извините меня, пожалуйста, даже ворует. Мы прекрасно это знаем, но каждый из них и знает, каким образом заработать эти 4.
Заступниця директора нічліжки підтверджує, бомжів таки випускають на вулицю о 8-й. Хоча по графіку притулок мають їм давати на годину довше. Чиновниця переконує, людей ніхто не виганяє, йдуть добровільно. Та безпритульні говорять інше.
Спасибо.
Їдальня нічліжки теж працює за графіком, та найдивніше тут – вся трапеза має проходити стоячи. Стільців для безхатченків тут немає. Чи це теж виховний задум, фахівець соціальної роботи не знає.
Стільці вони не приносять, вони знаходяться тут, в такому стані, як воно зараз на даний час є, так вони і Так.
Стоячи, так? На діяльність притулку в рік з бюджету виділяють понад 3 мільйони гривень. На ніч тут приймають близько 150 волоцюг. Вони ж просять, хоч у люті морози, не виставляти їх за двері.
Скажите начальству, чтобы нас не выгоняли пока, хотя бы пока морозы.
Христина Малазонія, Ігор Солій, ТVi.